Якщо ви вирішите на роботу не йти, відвідайте старі маєтки і фортеці. По-перше, там завжди прохолодно. От уміли ж раніше будувати у найгарячішу спеку завжди прохолодно. А по-друге, деякі звичні для киян будівлі столиці приховують у прохолоді своїх кімнат старовинні таємниці. Ольга Порошко розкриє вам деякі з них.
Стародавня військова фортеця зі справжніми гарматами у самому центрі Києва. Вона тут уже понад вісімсот років. Тутешні історики твердять, ніде у світі такої немає.
Є фортеці кам'яні, ми знаємо, великі, є, скажімо, земляні фортеці. У нас повний набір усіх проявів фортифікаційного будівництва різних шкіл. І за вісімсот років, які вона будувалася, вона стала колекцією усіх різноманітних видів фортифікацій, які тільки в історії існували.
З миті зведення фортеці ходити до Києва вороги боялися. Донині тут стоять земляні вали, а ще відвідувачам показують старовинні підземелля. В одному з них була справжня політична в'язниця.
Ми з вами знаходимося якраз на шляху, де солдати займали другу лінію оборони. Внизу, ви бачите, є бійниці. Ця башта ще не до кінця реставрована.
За вісім століть у фортеці ворогів не поменшало. Зараз на її землі постійно хтось зазіхає. А ось цього палацу історія теж непроста. Нині в ньому Верховний суд. Приміщення відреставрували. Судді працюють посеред красивих розписів і чудової ліпнини. Утім, перш ніж дійти до такого стану, Кловський палац усіляке бачив. Колись тут була гімназія, а ще раніше лікарня. Власне, тоді все створене у вісімнадцятому столітті просто знищили задля гігієни.
Коли його побудували, почалась війна. І Лавра віддала цей палац під шпиталь. І багато років тут стіни забілили, щоб, щоб не було інфекції. Весь живопис, шпалери, все було знищено.
Автентичних ліпнини та інтер'єрів уже немає. До наших часів дійшли лише стіни та елементи фасадів. А ще ось ця кладка у підвалі. Колись він був замість холодильника.
Зберігали овочі, фрукти, запаси продуктові. При кожному палаці такі льохи були.
Попри серйозність нинішніх мешканців палацу, потрапити сюди може кожен на екскурсію.
І це немає проблеми для нас. Ну, бажано, щоб не в робочий час і не в робочий день.
А ось до Маріїнського палацу вас не впустять. Зараз його ремонтують. Увесь двір завалений будматеріалами та заріс чагарниками. Утім, і раніше сюди потрапляли лише на запрошення державних мужів, бо це резиденція президента. У Верховній Раді радять перейняти їхній досвід.
От як ми робимо Верховну Раду? Верховна Рада так само, значить, є об'єктом режимним, але у нас екскурсії постійно, тому так само тут повинні бути екскурсії.
Зажити іншим життям Київська фортеця, Маріїнський та Кловський палаци можуть після перемоги в акції «Сім чудес України». Її мета – привернути увагу туристів і місцевої влади до історичних об'єктів. А це потрібно і найвідомішим столичним пам'яткам, бо навіть вони є у переліку історичних споруд, до яких рідко зазирають відвідувачі. Ольга Порошко, Роман Боднар. Новий канал.